Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у місто Юаньлінь, Тайвань, де у січні 2008 року сталася дивна і загадкова подія. Молода жінка разом із чотирирічною донькою у стані сильного хвилювання зайшла до будівлі, викликала ліфт і піднялася на останній поверх, а потім безслідно зникла. Розслідування тривало роками, і справа обросла численними теоріями та припущеннями. Жінку звали Лю Хуейцзюнь. На момент зникнення їй було 37 років. Вона жила в містечку Шетоу разом із чоловіком і трьома дітьми, двома доньками та сином. Лю народилася в небагатій родині. Після школи поїхала до Тайбея, щоб навчитися перукарській справі. У молодості вона була вродливою і мала багато залицяльників, але врешті-решт її мати влаштувала для неї шлюб із чоловіком із рідного міста. Обранець був із заможної родини, мав землю та значні статки. Після весілля Лю жила у триповерховому будинку і займалася дітьми, але сімейне життя виявилося не таким щасливим, як вона очікувала. Чоловік мав проблеми з алкоголем, не дбав про сім'ю і навіть вдавався до насильства. Подружжя було на межі розлучення. Проте Шетоу – невелике консервативне містечко, де розлучення засуджувалося суспільством. Лю вирішила дати чоловікові другий шанс, коли він пообіцяв змінитися. Після примирення у них народилася ще одна донька, та сама чотирирічна дівчинка, яка зникла разом із матір'ю того загадкового дня. Однак обіцянки чоловіка так і залишилися лише словами. Він не змінився, щовечора пиячив, і ситуація в родині ставала дедалі гіршою. За кілька днів до зникнення родичі Лю помітили, що вона виглядала вкрай виснаженою та емоційно нестабільною. Увечері 19 січня 2008 року, за день до зникнення, між нею та чоловіком знову спалахнула сварка. А вже наступного дня, 20 січня, близько 2-3 години дня, Лю раптово взяла свою чотирирічну доньку, сіла на мопед і залишила дім. Спершу вона заїхала до батьків, чий будинок був лише за 3 хвилини їзди. Але довго там не затрималася, майже одразу вирушила в дорогу. А близько 8 вечора вона несподівано з'явилася в Юанлін Finance Building, офісно-житловій будівлі, що розташована за 7 кілометрів від її рідного містечка Шетоу. Що змусило її поїхати туди того вечора, досі загадка. Родичі й друзі ніколи не чули, щоб у неї були знайомі в цьому місті. Близько 9 години Лю припаркувала мопед і, міцно тримаючи доньку на руках, поспіхом увійшла до будівлі. Цю сцену випадково помітила дівчина-підліток, яка чекала на подругу біля входу. Оскільки охоронець пішов ще о 6 вечора, вона була єдиною, хто бачив, як жінка з дитиною заходять всередину.
Лю швидко попрямувала до ліфта. У будівлі було два ліфти, і після 9 вечора для їхнього використання вже потрібна була спеціальна картка доступу. Але вона встигла зайти буквально за кілька хвилин до цього обмеження. І саме тоді сталося щось справді незрозуміле. Зайшовши у ліфт, Лю поставила доньку на підлогу, натиснула кнопку потрібного поверху, а потім несподівано почала роздягатися. Спочатку зняла свою червону куртку, потім рожеву куртку доньки. Після цього скинула взуття. Увесь одяг залишила просто на підлозі ліфта. На ній залишилася лише біла кофта, чорний жилет і штани. Вона була боса, її донька у картатому светрі. Протягом усього цього дивного процесу Лю постійно поглядала на панель із цифрами, ніби на щось чекала. Вона діяла поспіхом, її обличчя виражало тривогу. Коли ліфт зупинився на 11-му поверсі, останньому в будівлі, вона швидко підняла доньку на руки і вийшла з кабіни. На цьому поверсі встановлено дві камери спостереження, одна ліворуч, інша праворуч від ліфтів. Переглядаючи записи, охоронець побачив, що Лю повернула ліворуч, але після цього вона зайшла до сходового майданчика. І на цьому всі сліди матері і доньки обриваються. Наступного ранку, коли охоронець вийшов на зміну, він звернув увагу на пару жіночого взуття, що лежало біля входу до сходового майданчика. Це здалося йому дивним. Коли ж він зайшов до ліфта, то побачив там дві залишені куртки. Здивований, він вирішив переглянути записи з камер спостереження і тільки тоді зрозумів, що вночі до будівлі приходили мати з дитиною, але їх ніде не було. Тим часом чоловік Лю, обшукавши всю округу і не знайшовши дружину та доньку, звернувся до поліції. Через 4 дні охоронець звернув увагу на те, що біля головного входу весь цей час стояв мопед, який ніхто не забирав. Поліція перевірила власника транспортного засобу та з'ясувала, що він належить Лю, яка зникла в селищі Шатоу. Лише тоді стало відомо, що в ніч зникнення вона приїжджала туди разом із донькою. Мати з дочкою наче розчинилися в повітрі. Жодних слідів, жодних знайдених тіл. Їхні документи більше ніде не використовувалися. Відомо, що жінка не взяла з собою ні документів, ні банківських карток, ні телефону, але не виключено, що з собою у неї була готівка. Будівля, в якій вона зникла, має 11 поверхів. Завдяки розташуванню на перехресті кількох доріг, місцеві жителі прозвали її «Вісім доріг». Ця будівля є місцевою архітектурною пам'яткою, і раніше в ній мешкали переважно заможні сім'ї з високим соціальним статусом.
Проте після цього інциденту почали поширюватися різні забобонні чутки, через що вартість нерухомості значно впала. Тож, куди саме того вечора могла прямувати Лю, коли зайшла до цієї будівлі? На 11-му поверсі розташовані лише дві заселені квартири. Всього їх чотири, але дві стояли порожніми. Ліворуч знаходився буддійський храм, де вночі залишалася лише одна жінка-охоронниця. Праворуч – агентство із працевлаштування, яке вночі не працює. При виході з ліфта встановлено дві відеокамери – ліворуч і праворуч. Камера праворуч зафіксувала, як Лю із донькою на руках вийшла з ліфта та одразу ж увійшла на сходовий майданчик. Сходи ведуть як на дах, так і на інші поверхи, тож неможливо визначити, чи вона піднялася вгору, чи спустилася вниз. На даху камер спостережень немає. Поліція кілька разів ретельно обшукала весь дах, заглядаючи у кожен його куточок, перевіряючи трансформаторну шафу, вентиляційні отвори системи пожежогасіння та навіть закритий на замок водонапірний бак. Проте жодних слідів матері та доньки так і не знайшли. З 3 по 10 поверхи у будинку розташовані житлові квартири. Кожен поверх має по 4 помешкання, за винятком третього, де їх лише 2. Але камер відеоспостереження там немає. Другий поверх відведений під комерційні приміщення, проте на момент інциденту вони були порожні та зачинені. Жодної камери та виходу назовні там теж не було. Будівля має також два підземні рівні. Перший займає більярдний зал, який працював у момент зникнення. Зазвичай він відчинений до 23:00 або до опівночі, але оскільки 20 січня припало на неділю, відвідувачів там було небагато. На другому підземному рівні розташований паркінг. Там є кілька каналізаційних люків, але вони надзвичайно важкі, і жінці було б складно їх підняти. Поліція витратила тиждень на аналіз відео з 13 камер спостереження, встановлених у будівлі. Однак на записах немає жодних кадрів, де Лю із донькою залишають приміщення. Співробітники поліції разом із родичами зниклої жінки почали перевірку, обходячи всі квартири, починаючи з 11-го поверху, де її востаннє бачили. Через відсутність ордера вони могли лише опитувати мешканців, але ніхто з опитаних не впізнав жінку чи її доньку. Деякі жителі вважали, що в цій історії немає нічого загадкового. Просто жінка знайшла вихід, який не зафіксували камери. Інші ж вважали, що охоронець лише здійняв зайву паніку, і помітити покинутий мопед не було достатньою причиною для звернення в поліцію. Отже, скоріше за все, жінка з дитиною якось непомітно покинули будівлю. Але як?
На другому поверсі та вище немає виходів. Єдині можливі шляхи для виходу через перший поверх, перший підземний рівень або другий підземний рівень. Перший варіант одразу ж виключається, вони не могли вийти через головний вхід на першому поверсі. Лобі мало лише один вихід через головні двері, ті самі, через які мати з дочкою зайшли до будівлі. У холі було встановлено 4 камери спостереження, які неминуче зафіксували б їх. Перший підземний рівень займав більярдний зал, який на той момент працював. Лю із донькою могли скористатися сходовим майданчиком, щоб спуститися з даху прямо до першого підземного рівня. Оскільки камер спостереження на виході зі сходового майданчика не було, неможливо підтвердити, чи справді вони туди потрапили. Якщо припустити, що вони таки опинилися там, вони могли залишити будівлю, не заходячи на інші поверхи. Головний вихід із більярдного залу вів прямо на вулицю через окремі службові сходи. Проте цей вихід перебував під наглядом двох камер, які не зафіксували нічого, тож цей вихід можна виключити. Однак у більярдному залі існував ще один вихід, про який мало було кому відомо. У приміщенні, де розташовувалася система кондиціонування, була вертикальна пожежна драбина, закріплена на стіні. Вона вела безпосередньо на поверхню до задньої сторони будівлі. Жодна камера спостереження не охоплювала цю драбину. Отже, якщо Лю і її донька справді покинули будівлю, не потрапивши в поле зору камер, наймовірніше вони скористалися саме цим прихованим виходом. Що ж стосується другого підземного рівня, то там був лише один вихід назовні – через автомобільний підйомник. Машини могли покинути паркінг, тільки піднявшись на цьому підйомнику на перший поверх і виїхавши через ворота. Підйомник перебував під відеоспостереженням і вимагав спеціального пульта для керування. Якщо мати з донькою залишили будівлю через цей маршрут, можлива лише одна версія. Вони сховалися в якомусь місці на паркінгу, яке не захоплюють камери, і сіли в чужий автомобіль, який і вивіз їх. Але був іще один можливий шлях. На обох боках автомобільного підйомника розташовувалися дві вертикальні пожежні драбини, які вели в те саме технічне приміщення для кондиціонерів на першому підземному рівні. А звідти можна було вибратися назовні, скориставшись уже згаданою раніше драбиною. Поліція ретельно аналізувала записи камер відеоспостереження, а також опитували мешканців і працівників сусідніх магазинів, поступово розширюючи область пошуків. Проте жодних слідів зниклих так і не було знайдено. Врешті-решт було висунуто декілька теорій, які пояснюють, що сталося. Втеча до коханця.
Чоловік Лю в інтерв'ю місцевим ЗМІ заявив, що не знає нікого, хто мешкає в тій будівлі. Інші члени родини теж стверджували, що у Лю не було там знайомих. Однак можливо, що у неї був таємний коханець, який мешкав у цій будівлі, а її донька – це дитина, народжена від цього коханця. Це б пояснило, чому вона взяла з собою тільки її, а інших дітей залишила з батьком. Якщо припустити, що ця версія вірна, то події могли розгортатися так. Через конфлікти в сім'ї вона вирішує піти від чоловіка та з донькою звертається до коханця. Однак цей чоловік, можливо, мав іншу сім'ю та не хотів, щоб про їхній зв'язок дізналися. Тому він ухвалює рішення вбити жінку та її дитину. Якщо вбивство сталося в його квартирі, він міг поступово позбутися тіл, оскільки поліція не мала ордера на обшук квартир. Версія з убивством логічно пояснює зникнення тіл, але є моменти, які викликають сумніви. Охоронець заявив, що ніколи раніше не бачив Лю у цій будівлі. Він закінчував зміну о 18:00, тож теоретично вона могла приходити ввечері, коли охоронець вже не працював. Але у неї було троє дітей, які залишалися вдома. Її чоловік часто ходив у бари, тому їй було б складно таємно виходити на побачення, залишаючи дітей самих. До того ж, немає жодного пояснення, навіщо вона знімала одяг у ліфті. Старша донька Лю зазначила, що її мати була замкнутою, мала небагато друзів і не підтримувала активних соціальних зв'язків. Вона також не пригадувала, щоб мати колись виходила з дому ввечері. У сільській місцевості, де всі знають одне одного, таємні стосунки швидко стали б надбанням громадськості. Також поліція не знайшла жодних слідів у телефонних записах чи повідомленнях, які б свідчили про зв'язок із іншим чоловіком. До того ж, якби вона справді планувала втечу до коханця, вона б узяла з собою документи, банківські картки та гроші. Але вона не взяла навіть мобільний телефон, що було б нелогічно, якби її метою була втеча. До того ж, на 11-му поверсі не було житлових квартир, лише буддійський храм і кадрове агентство. Якщо припустити, що у неї був коханець, він міг жити тільки між третім і 10-м поверхами. Тоді чому б їй не поїхати ліфтом одразу на потрібний поверх? Якби вона хотіла приховати сліди, це не мало б сенсу, адже ніхто не став би перевіряти камери без серйозного приводу. Самогубство. Лю була розчарована своїм шлюбом і її становище було поганим. Вік уже не молодий, а ще й додався тягар у вигляді дитини. Опинившись у глухому куті, вона задумалася про самогубство. Насправді, випадки самогубства разом із дитиною на Тайвані трапляються не так вже й рідко.
Хтось боїться, що дитина надто мала і страждатиме в цьому світі. Хтось, керуючись марновірствами, хоче забрати дитину в інший світ, щоб вона супроводжувала його там. Того дня Лю, можливо, вже довго ходила з донькою різними місцями, шукаючи підходяще місце для самогубства. Коли вона проходила повз цю будівлю, вирішила, що висоти достатньо, щоб стрибнути. У ліфті вона зняла одяг і взуття, можливо, щоб зміцнити свою рішучість, показати собі, що дороги назад немає. Діставшись 11-го поверху, вона взяла доньку за руку і піднялася сходами на дах. Але чому ж вона не стрибнула? За результатами слідчого огляду, передня стіна даху була значно вищою за середній людський зріст, і мати з донькою фізично не змогли через неї перелізти. Бічні поручні були нижчими, але за візуальними оцінками слідчих мали приблизно 1,5 метра у висоту. Тому, ймовірно, мініатюрна Лю не змогла самостійно перелізти через такі високі бар'єри. Врешті-решт, вона відмовилася від задуму. Вона спустилася сходами на один-два поверхи і, можливо, на мить задумалася про те, щоб скористатися ліфтом, повернутися назад і забрати свій одяг та взуття. Але о 9 вечора ліфт блокується, тому коли вона спустилася з даху, то ймовірно виявила, що ліфт більше не працює, і була змушена продовжити спуск сходами. Можливо, вона дійшла до другого підземного рівня і саме в цей момент помітила машину, що готувалася виїхати. Вона попросила водія підвезти їх із донькою кудись, і той погодився. Коли вони сіли в авто, підйомник підняв машину і вона виїхала з паркінгу. Ймовірно, зрештою, вона покінчила життя самогубством в іншому віддаленому від цієї будівлі місці, а їхні тіла так і не були знайдені. Якщо її початковим наміром було самогубство, то цілком логічно, що, побачивши висотну будівлю, вона одразу увійшла, піднялася на ліфті на верхній поверх і без вагань вирушила сходами на дах. Зняття взуття перед стрибком не рідкість. Це зовнішній прояв її внутрішнього рішення, своєрідний ритуал. Однак зазвичай люди знімають взуття безпосередньо перед стрибком. Те, що вона зробила це ще в ліфті, причому разом з одягом, доволі незвично. Крім того, людина, яка перебуває в глибокій депресії і готується до самогубства, навряд чи буде навмисно уникати камер спостереження. Відсутність її на записах можна пояснити лише випадковим збігом обставин. І нарешті, якщо хтось дійсно підвіз її, ця особа, ймовірно, була мешканцем будинку. Поліція проводила перевірки по квартирах і мала би знайти водія. Хоча, можливо, він і не був мешканцем будинку, а просто приїздив туди у справах. Він міг просто не знати про зникнення матері й доньки, тому й не надав жодної інформації. Психічний розлад.
Родичі Лю повідомили, що за кілька днів до інциденту її психічний стан був нестабільним. Це дуже важливий момент. Можливо, вона страждала на галюцинації, вважаючи, що за нею стежать або що їй загрожує небезпека. Вона могла навіть думати, що її переслідує її чоловік-алкоголік. У паніці вона схопила доньку і поспіхом сховалася в будівлі, ніби намагаючись уникнути якоїсь небезпеки. Якщо вона справді перебувала в стані психозу, то її дії не можна пояснити з позиції звичайної логіки. Наприклад, знявши в ліфті верхній одяг і взуття, вона могла вважати, що так змінює зовнішність, аби її не впізнали. Також вона могла навмисно доїхати до останнього поверху, щоб заплутати сліди, а потім спуститися сходами. Після цього вона ймовірно дісталася першого або другого підземного рівня і випадково побачила пожежну драбину. Зазвичай навіть чотирирічна дитина може самостійно піднятися нею, тож мати і донька скористалися цим шляхом і зрештою вибралися назовні. Основна відмінність цієї гіпотези від самогубства полягає в тому, що вона краще пояснює, чому Лю уникала камер. Якщо вона щиро вірила, що її переслідує хтось небезпечний, то могла навмисно ховатися, навіть ігноруючи логічні виходи, як звичайні сходи, і натомість вибираючи менш очевидні маршрути, наприклад, пожежну драбину. Однак кінцевий результат міг бути трагічним. У своєму страху вона ймовірно забрела в небезпечне місце, де з нею і донькою сталася фатальна подія. Сподіваюсь, колись правда розкриється. Рідні Лю зізнаються, що давно втратили надію побачити її із донькою живими, але досі не припинили пошуки відповідей.